Видиш, я мав вісімдесят сім років, я б хотів видіти живих, вісімдесят сім років мав ще косив.
Будинок стоїть, ще, може, до Чехословакія, ну, Австро-Угорщина або Чехословакія навіть то строїв. Воно стільки багато років простояло, його зносити то саме легше. Да?
Я скільки років не знаю добре, а бо я сама приїжджа, тут живу десь тридцять років.
Погодьтеся, що жити у селі – це певний фан. Тут я, звичайно, погарячилася, бо фан – то коли ти приїхав на кілька днів, покайфував від чистого повітря та пейзажів і змився в місто. Але коли ти починаєш осягати весь процес постійного перебування, то починаєш усвідомлювати, що все не так просто, як у нашому випадку. Спочатку забуваєш про манікюри, спа і останні новинки моди, далі проходиш переоцінку цінностей і якоїсь миті доходиш думки, що все перераховане – це не актуальне тут і нав'язане суб'єктивними вимогами суспільства. І, врешті-решт, здобуваєш комфортний стан, ніби повертаєшся у материнське лоно. Щось заскладно вийшло, але, сподіваюся, ви збагнули. З мене ніякий сільський, напевно, мешканець, я роблю на свій розум. <laughs> А якщо я роблю щось неправильно, то ви робіть, будь ласка, зауваження мені. Потихеньку навчимось. Як я вам уже й казала, хата, яку ми купили, непроста. Вона має свою складну і унікальну історію. І я зроблю все, щоб ту історію дослідити. Як всі нормальні люди, ми почали з сусідів, бо кому найкраще знати, як не сусідам, що тут відбувалося раніше. Зайшли здалеку, бо вже переконалися, що це працює. Хочеш дізнатися про село – запитай про церкву. Хочеш дізнатися про історію хати – запитай про кози.
Вони іншої породи, маленькі. Вона дуже файна порода така. Кажуть, що від темних кіз ліпше молоко, як від білих.
Правда?
Угу. Ліпше молоко.
Від вас таких мудростей я тут на, на, навчуся.
Вона приказує таку.
Навчуся мудрощі.
Е, Блейку, то малий Блейк, а то Олексій Лесь.
Блек, білий, білосніжний блек.
Він заодно блейкає. Бле, то Блейк.
А блек по-англійськи то чорний.
Я знаю.
Я думала, то ви так з гумором назвали. Хочу, щоб ви мені розказали трошки про цю хату. Коли, як ви думаєте, скільки їй років і хто тут жив?
Я скільки років не знаю добре, а, бо я сама приїжджа, тут живу десь тридцять років. Але тут був раніше держлісгосп, куське приміщення, а потім дитячий садочок був, далі квартира директора лісокомбінату, а потім лісничество було, е, ну, лісничество комбінатовської. Ну, а далі Розійшлося, і лісничество забрали далі на Лубню, а тут директор остався жити з діточками своїми. Діти теж розійшлися. Дочка одна вийшла заміж, друга вийшла заміж, були дві дочки. А син теж тут жив.
І тут я пригадала, що наш інший сусід розповідав, як він ходив сюди в садочок. Я вирішила його розпитати, не передбачаючи, що цікавість до історії хати переросте у історію цілого села та краю.
Дивіться, будинок стоїть, ще, може, до Чехословакії, ну, Австро-Угорщина або Чехословакія навіть тут строїв. Тою горою там далеко. І на низ спускається, і далі є Черемха. Там в ту сторону Словакія, в ту сторону Польща.
Що таке Черемха?
Ну, то така гора, що дуже великі бої проходили на ній, да? Коли так, там тоді патронів не було, на штиках, на ножах рубалися, різалися так, що було чути в сусіднє село Лубня, скрегіт зубів, ну, вояків.
Це ще Перша світова війна.
Поточок, який стікав з тої Черемхи, він був червоний в крові. Ну, то треба буде старших людей, які тут там таких більш знають, тут от їх спитати.
І Друга світова війна, це теж тут були.
Тут фронт йшов, Друга світова війна, так йшли вони, ну, типу, руські, ен ка ве дісти, да, вони йшли за собою і все мінірували. В сторону йшли з Лубні на Польщу. Вони
Тут живуть люди, які вже є ще дуже старі люди, які пережили вже, виходить, чотири влади. Так, вони жили при чехах, жили при мадярах, при совєтах, при незалежній Україні. От що вони кажуть взагалі, коли було найтяжче жити, а коли найкраще їхні оцінки? Як вони себе почувають? Як взагалі почувається людина, яка, не виїжджаючи з одного й того самого села, живе за своє життя, проживає чотири е, країни?
все-таки говорять, що коли були мадяри, то дуже недобрі були. Вони пендриками били, ну, людей. Дуже недовольні люди були за мадяр. Нам що важливо в нашому краї? Нам важливо донести історію правдиву. Дуже багато, як кажете, історія переписувалася чотири рази. І, і правди, ну, тяжко знайти правду. Ну правда є, правда є. Як людина хоче розібрати в історії свого краю, треба це розбирати. Бо коли людина не має історії, не знає історії, то вона нація пропаща без історії.
Ми погодили разом, що треба йти до найстарших. Вони прожили більше і, відповідно, знають більше. Запоручившись підтримкою голови громади, почимчикували ми до діда Юрка. І скажу вам чесно, за тим почутими потоками гумору і оптимізму я забула, за чим прийшла. Хотілося просто слухати і записувати кожне слово.
Ще, ще після роботи, мене, я таку не дуже люблю косити, як він тут косив з трактором.
Молодець. Е, чому?
У мене така коса, така то...
А, домашня Русь.
Да, восьмічка, дев'ятка, таку, як, як дідо колись вчив косити, таку і косимо, ну як.
Да, ой, точно не боре.
То спорт, мало се покивати, а не, в кріслові будеш сидіти чи як. Хоча я там мало коли сиджу.
Я, я видиш, я мав вісімдесят сім років, я б хотів видіти живих е, вісімдесят сім років мав ще косив.
То що ви, то, то ви які на вісімдесят сім, то ви вказуєте на п'ятдесятирічного молодика, це видите.
Ні. Ні. То, що рентген тепер був, та ну на не повлияв рентген.
Рентген.
Та ти що ти? А де ти?
Допоки будете пастирити, то як мінімум до сто сім маєте ту підстра.
Де? Ай, най Бог ти, ти бодай це слово, що знаєш.
Та що, ну, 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 ну. <laughs>
А ви туйся родили?
Дуже родив.
Ага.
Я за горою я столицю.
За горою, так.
А кілька років тут живете?
Я вже тут жив з шістдесят четвертого року.
О, та то вже пташка з клинця того з- упала, вже зарчаю.
Мало.
Вже сте не зазяття, то таке, як сагари, як вже як корінний, ні?
Да, я поставив дім ту, дімці поставив, дім, то Марія, то моя дочка. За свій вік, а не один день не був <laughs> десь на курорті або делем. Все коса.
Так як, як у нас говорять на Верховині? Отпуск де? Зелене море.
Да, точно.
<laughs> Зелене море, ділянка косини, ну а як?
Да, я і точно.
Але нашим, нашим дітям тепер мало легше, як, як нам було.
Йо, наші, наші ді...
Я в їхні роки не мав коли футбол бавити, корова і пасти, і все.
Слухай, слухай.
Дід Юрко не знав, хто будував нашу хату. Він прийшов у село за зятя, як тут кажуть, і було це років шістдесят тому. Хата вже стояла. Але послухати цю розмову двох поколінь було за справжнє щастя. Я слухала би і слухала їх до віку, якби не обов'язок. Завтра мені в дорогу на Лос-Анджелес. Експеримент виглядав би неповноцінно, якби ми не вирішили покинути село, так як робить переважна більшість людей, які встають тут на роботу, покинути на електричці. Ми вирушили на железнодорожну станцію, яку я вам показувала попередньо.
І додому ми будемо добиратися на електричці, так як добирається переважна більшість людей. Звідси ті, які працюють в місті і щоранку встають на роботу. І я вам скажу, село о такій ранній порі, воно просто зачаровує. Цілий день вчора йшов дощ, над горами, над церквою піднялася димка. Ось зараз, от бачите, там попереду над церквою здіймається пар, і десь іще в... по боках вигулькують гори, над якими стоїть пар. І це все виглядає дуже романтично. Ну, а <laughs> село ще спить. Ось леви сільські ще також не прокинулися. І по всьому видно, що дійсно найранніші пташенята у цьому селі — це ми з Іванком. Дивіться, кіт прокинувся, так що нам уже веселіше. Ось уже і вокзал. Подивіться, яка краса. От ми зараз і подивимося, хто і оскільки встає на роботу в селі. Щоб не опинилося так, що ми будемо тут одні, яким потрібно до міста. Та ні, не одні. Перші вже тут сидять. Це якось спокійніше. Добрий ранок. І скажу я вам, що мої підозри не виправдалися, тому що на станції вже багато людей, ось бачите, всі вони стоять і чекають на потяг. Знаєте, якщо чесно, то мені приємно усвідомлювати, що не ми тут одні такі. На годиннику п'ять двадцять. Перша електричка, яка вирушає зі Ставного до Ужгорода. Наші маленькі канікули закінчилися, ми їдемо геть, щоб повернутися незабаром знову. Я завтра відлітаю, але серце моє залишається тут. Кілька справ у Каліфорнії, і я відразу назад. Люблю тебе, Закарпаття.